Уявіть собі поета, якого ніхто не бачив, але його слова знає весь світ. Він створив епоси, які пережили імперії, війни та тисячоліття. Але ось у чому парадокс. Чи існував він насправді? Дехто вважає, що Гомер – це міф, вигадка давніх греків. Інші впевнені, що його поеми – це колективна робота різних авторів. Так де ж правда? Сьогодні ми спробуємо розгадати одну з найбільших загадок античності. Хто ж такий Гомер? А перед початком цього відео не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Приємного перегляду! Про життя Гомера у нас немає жодної інформації, якій можна було б довіряти. До наших днів дійшли згадки про 9 життєписів давньогрецького поета із античної літератури. Проте більшість із них були написані за часів римського імператора Октавіана Августа, який жив на межі ер, тоді як роки життя Гомера прийнято датувати 8-7 століттям до нашої ери. До питання, в яких роках він жив, ми повернемося згодом. Крім 9 біографій, історики намагаються відтворити життя й образ Гомера на основі його художніх творів «Ілліада» та «Одіссея». Тепер поговоримо про значення самого імені Гомер. Версій стосовно його визначення дуже й дуже багато. Першу із них висунув давньогрецький історик Ефор Кімський. Опираючись на легенди, він надав йому значення «сліпий». Пізніші грецькі і римські автори позначали це ім'я як «укладач» в честь авторства його епічних творів. Давньогрецький письменник другого століття Лукіан Самосатський розповідає про Гомера як про походженця із Вавилону, котрий потрапив у полон до греків. Після цього він надає його імені значення «заручник». Як ми бачимо, версій є кілька, тож достеменно невідомо, яка із них відповідає дійсності. Тепер поговоримо про місце і час народження давньогрецького поета. В античних згадках подають кардинально різну інформацію, починаючи від Троянської війни, роки якої прийнято датувати 1190-1180 роками до нашої ери, і закінчуючи 6 століттям до нашої ери. Батько історії Геродот стверджував, що Гомер народився орієнтовано за 400 років до його часу, тобто близько у 850-х роках до нашої ери. Серед сучасних дослідників найпоширенішою є версія про 8-7 століття до нашої ери, оскільки лінгвістичний аналіз Гомерових творів Іліади та Одіссея вказує на вжиток іонійського мовного діалекту саме цього періоду. Що стосується місця народження, як і у випадку із часом, тут також все заплутано. Загалом у нас існує цілих 7 основних версій щодо місця, із якого міг би походити Геродот. Розглянемо два найпопулярніші варіанти. Перший варіант – місто Смірна, сучасна назва Ізмір, що знаходиться в Туреччині. За другою версією, це острів Хіос в Егейському морі.
Чому ці варіанти виглядають найімовірнішими? По-перше, обидва місця знаходяться в регіоні, який називається Іонія, де використовувався іонійський діалект. Також про народження Гомера саме в Іонії зазначає сам Геродот. А по-друге, опис місцевості, що присутній в поемах нашого героя, збігається із дійсністю іонійських земель. Що нам відомо про життя Гомера? Наведемо кілька деталей, які згадуються в джерелах. Його пращурами прийнято називати такі постаті, як Мусей та Орфей, які були співаками. Тож не дивно, що про давньогрецького поета часто говорять як про мандрівного співака, який подорожував і складав свої поеми. У багатьох біографіях повідомляється, що Гомер був сліпим, через що ми часто зображуємо його саме в такому образі. А сліпоту в античній Греції часто пов'язували із мудрістю та пророчими здібностями. І на кінець у нас є згадка про місце його смерті – острів Іос. Згідно з традицією, прийнято вважати, що давньогрецький поет не знав грамоти і аж до 6 століття до нашої ери його поеми передавалися із уст в уста. В цей момент афінський правитель Пісістрат вирішив підняти велич свого міста й оформити текст гомерівських поем в письмовому вигляді, оскільки вони вважались відмінним зразком тодішньої моралі, релігії та філософії. Всі ці речі, які згадувалися у відео, є лише припущенням, так як у нас немає джерельної бази, щоб підтвердити це. Сукупністю проблем і нерозгаданих питань, що крутяться навколо Іліади та Одіссеї, прийнято називати гомерівським питанням. Для початку варто зазначити про існування думки, що Гомера як людини могло не існувати взагалі. Така думка виникла ще за часів Геродота. Вважається, що під іменем Гомер мається на увазі колективне позначення авторів героїчних поем. Але прихильники цієї версії вважають, що головне ядро твору встановила лише одна людина. В останніх століттях до нашої ери виникла думка, що авторами Іліади та Одіссеї є різні люди, оскільки в самих поемах часто зустрічаються протиріччя. Для прикладу, в Іліаді дружиною бога вогню Гефеста виступала Аглая, тоді як за Одіссеєю цю роль займала Афродіта. Проти цієї думки ще в античну добу виступив сам керівник славнозвісної Олександрівської бібліотеки архістратиг Самофракійський. За його словами, Іліада була написана в молоді роки поета, тоді як Одіссею Гомер писав у старшому віці. Тож всі ці протиріччя пояснюються поганою пам'яттю поета. Крім питання про авторство, існує також багато інших нез'ясованих питань.
Чи самостійно займався Гомер зведенням і редагуванням своїх творів? Коли вийшла остання редакція цих творів, які дійшли до наших днів, і чи присутня навколо всіх цих подій постать самого Гомера? То Гомер – реальна особа чи лише легенда? Ми так і не можемо дати чіткої відповіді, але, можливо, це й не найголовніше. Його твори сформували уявлення людства про героїзм, честь і долю. Вони надихнули безліч поколінь від давніх філософів до сучасних митців, незалежно від того, ким він був – генієм, групою авторів чи просто символом. Спадщина Гомера безсмертна. А що думаєте ви? Чи вірите у його існування? Напишіть в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися більше про загадкову постать Гомера. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, це допомагає просувати відео. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски про захопливі історичні загадки. Якщо вам подобається контент і ви хочете підтримати розвиток каналу, ви можете зробити донат за посиланням в описі. Ваша підтримка допоможе створювати ще більше якісного та цікавого контенту. Дякую кожному, хто долучається.